Стратегія Росії щодо Заходу – поступово збільшувати напругу та дивитись, чи відреагують. Так називається публікація американського видання The New York Times. Автор вважає, що реакція країн Заходу була слабкою. Видання пише, що упродовж десятиліть американські та європейські військові планувальники боялися іншого раптового нападу з боку Росії чи СРСР, того, що був би подібним до ядерного удару. Але Москва обрала іншу тактику – поступово переходити червоні лінії та оцінювати реакцію, а потім, згідно до неї, обирати, як діяти далі. Москва прагне тиснути на Вашингтон, випробовувати НАТО на міцність, адже знають, що ключові рішення щодо європейської безпеки будуть, зрештою, ухвалюватися саме в Америці.
Дрони, що залетіли до Польщі, змусили НАТО підняти винищувачі, щоб їх збити. Тобто це було перше безпосереднє зіткнення сил Альянсу з російською зброєю від часу вторгнення Росії в Україну у 2022 році. Але жодна з попередніх російських атак за останні тижні не спричинила нічого, крім заяв європейських чи американських чиновників. Тож лишилося незрозумілим, чи заплатить Росія реальну ціну за свій напад на Польщу.
На екранах радарів німецьких військових раптово з'явилися об'єкти. Так називається публікація німецького видання «Шпігель». У публікації йдеться, що у НАТО припускають, щонайменше 5 російських дронів були спрямовані на логістичний хаб у польському місті Жешув. Аеропорт Жешув-Ясьонка обробляє до 90% західних військових поставок в Україну. Нідерландські винищувачі F-35 цілилися саме у ці дрони, пише видання. У серпні Нідерланди оголосили, що відправлять додаткові засоби протиповітряної оборони у Польщу, щоб захистити логістичний хаб НАТО. Там зосереджені західні військові поставки в Україну. Додам, що у Німеччині вперше за понад 30 років тестували сирени для надзвичайних ситуацій. Трамп дивиться на події в Україні та Газі як безправний глядач. Так називається публікація французького видання «Le Monde». Трамп не може діяти. Автор пише, що упродовж однієї доби перед Трампом зненацька постало два виклики. Ізраїльський удар по Катару у вівторок, 9 вересня, та обстріл російськими безпілотниками у Польщі наступної ночі.
В обох випадках чіткої стратегії у американського президента так і не з'явилося. Лемонт пише, що насправді з моменту повернення Трампа до Білого дому у січні так звані воєнні злочини Ізраїлю в Газі та злочини Росії проти України зросли до безпрецедентного рівня, а союзники просто у ньому розчаровані.
Дуже незадоволений, злий або розчарований. Відтоді, як він повернувся до Білого дому, Дональд Трамп часто висловлює своє роздратування президентом Росії Володимиром Путіним і його відмовою йти на будь-які компроміси заради миру в Україні. Трамп також заявив, що був дуже незадоволений після ізраїльського удару по Катару у вівторок 9 вересня. Чим більше накопичуються ці коментарі, тим більше американський президент перетворюється на речника власного безсилля та бездіяльності.
У керівництві ЄС вважають, що війна в Україні триватиме щонайменше ще 2 роки. Про це пише іспанське видання «Ель Паїс». Деякі європейські чиновники вважають, що миру не буде, поки не зміниться керівництво України та Росії, пише видання. Війна в Україні може затягнутися щонайменше ще на 2 роки. Таку думку під час спілкування з іспанським ЗМІ висловила верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ Кая Каллас. Ель Паїс також повідомляє, що у кулуарах ЄС бачать глухий кут у російсько-українській війні. Там занепокоєні тим фактом, що Росія осмілилась здійснити повітряний напад на Польщу. Це все на сьогодні. А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося, і передаю слово Владу Волошину.
Я тут. Віко, дякую за роботу.
Дякую.
Дякую і побачимось на прямому неодмінно.
До зустрічі.
Артилерійський дивізіон сил спеціальних операцій, який чесно і сумлінно виконує свій військовий обов'язок із захисту суверенітету і територіальної цілісності України, звертається до кожного з вас за підтримкою. Наразі у хлопців нагальними є питання ремонту техніки підрозділу, купівля додаткового обладнання, зокрема пікапу, гексациклу та у модернізації старого обладнання для виконання бойових завдань. Підтримайте тих, хто на передовій виконує надскладні, іноді під грифом «таємно» бойові завдання. Відеозвернення ви побачите не в перший раз, але й не вперше на екранах будуть QR-код і номер картки. Давайте послухаємо хлопців.